Вони називають себе трейсерами, а те, чим займаються паркуром. Перила, сходинки та інші підвищення для 16-річного Степана – звичайні перешкоди. Він уже понад 6 років займається паркуром. Каже, це своєрідний наркотик, постійна потреба у відчутті свободи. Навіть травми, зламана ключиця та декілька струсів не стали на заваді, адже мистецтво вільно рухатися перетворилося у повсякденне життя.
Можу і по дорозі, типу, до навчання це робити, можу і, типу, коли з навчання деколи вертаюсь, коли нема тролейбусів, там, пижиків, типу, я завжди легко добираюся додому.
Заднє сальто, переднє та бокове стрибки з розбігу та прокручування у повітрі тіла – усе це ази елементів трейсерів. Освоєння нових трюків триває місяцями, а практика – усе життя. Під час долання перешкод потрібно точно і швидко розраховувати відстань, а головне – не боятися.
Треба вміти приземлятись і не боятись, бо якщо більше боїшся, ти точно впадеш. Чим більше страх, тим більше шанс ти впадеш.
Окрім того, для трейсера важлива добра фізична підготовка і чимало тренувань. Утім, наразі відповідного місця для вправ немає. Навіть на фестиваль усі перешкоди монтують самотужки – дерево та картон, аби скалки не позаганяти.
Ми будуємо зараз наразі для різних висот, для різних рівнів, тому що кожного хтось вміє щось краще, більше. Різні рівні висоти, різну довжину. Просто щоб можна було як можна більше охопити елементів, зв'язок.
5 років тому в Івано-Франківську вже проводили всеукраїнські змагання з паркуру. І лише зараз настала хвиля відродження для мистецтва вільно рухатись.
Дуже багато є охочих молодих трейсерів, які мають бажання займатися, але не мають патронатства. І ми вирішили допомогти створити громадську організацію трейсерів. І на основі цієї організації буде реалізовуватися школа паркуру.
Окрім того, організатори фестивалю планують встановити для трейсерів спеціальні піддони на міському озері. Їм необхідно тренуватися, адже у серпні Івано-Франківськ стане ареною для всеукраїнських змагань з паркуру. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Новини на вежі.